Швидесенько закінчу. Якщо в тебе є ціль, і ти хочеш до неї досягти. Умовно, я хочу купити новий iPhone. Дивись, як працює твій мозок. Це просто відкриття віку. А якщо ти всім розповісиш, я хочу купити iPhone, я йду до цієї цілі, я це зроблю. Що відбувається в твоєму мозку? Ти отримуєш той самий дофамін, і мозк твій думає, що ти вже купив його, так як ти отримав бажане. Люди сказали, ніфіга собі ти крутий. Ти сам вже зробив вигляд, начебто ти його купив, розумієш? І це такий дуже переломний момент. Фу, горло вже пересохло, стільки балакати. Саме головне доказувати діями, а не словами. Словами ти сказав, так, фу, ти отримав там той всплеск дофаміну, але ж після цього ти такий сів, ось отак, бам, і думаєш, блін, а що далі? Ну все, я кайфанув, так, я всім розповів, начебто я такий крутий. Що мені робити далі? І далі ти ніколи не досягнеш своєї мрії, розумієш? Рухайся також в тиші. Чому